Привіт, друзі! Це я, Настя! Сьогодні ми дізнаємося про цікаві машини, які допомагають людям щодня. Поїхали! Це трактор. Він допомагає на фермі. Оре, сіє, возить зерно і має колеса, як в гіганта. Це екскаватор. Він копає землю, будує дороги. Справжній будівельний помічник. Це бетонозмішувач. Він возить цемент і крутиться, щоб не засохло. <laughs> Як гігантський міксер. Це пожежна машина. Вона рятує людей і гасить вогонь. Справжні герої на колесах. А це поліцейська машина. Вона стежить за порядком і допомагає людям. Піпо, піпо! Це швидка. Якщо хтось захворів, вона мчить на допомогу. Це сміттєвоз. Завдяки йому наше місто чисте. Трамвай як довга коробочка, що їде по коліях. Він возить багато пасажирів. Це автобус. В ньому багато сидінь і великі вікна. Часто їздить до школи або на роботу. Просто машина. Такими їздять мами й тати. Їх є багато кольорів і форм. Це вантажівка. Вона перевозить речі, коробки, навіть холодильники. Це самоскид. Він возить пісок, щебінь і вміє перевертати кузов. Ого! Це снігоочисник. Він чистить дороги взимку. Брум! І знову чисто. Це автокран. Він піднімає важкі речі високо-високо. Справжній силач серед машин. Скільки машин ми сьогодні побачили? Яка вам сподобалась найбільше? Напишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатись. До зустрічі в наступній пригоді. Па-па!